Російська пропаганда використовує штучний інтелект, щоб поширювати фейкові повідомлення про оточення міста Куп'янськ. Так от, в Тіктоці з'явилася серія відео, де нібито українські бійці повідомляють про критичну ситуацію і повне оточення міста. А давайте зараз ми подивимося цей фрагмент.
Куп'янськ впав. Росія нас оточення взяла вже. Нічого зробити не зможемо вже. Багато пацанів двохсотих, багато трьохсотих. Наказував відходити на поле.
Ну, якби мені було ще так плюс 5 років, я би повірив у це.
Може бути таке.
Але, ну це очевидно фейк, і це легко помітити не лише по вимові, а ще й за неприродньою такою мімікою. Таке враження, що просто як ото, знаєш, як ото тваринкам в фільмах вкладають, що рот неприродньо рухається.
Угу. Так.
Тож, будь ласка, не вірте таким вкидам, це ІПСО. У нас насправді зараз і тривають запеклі бої, хоча і складна ситуація, українські військові продовжують стримувати наступ противника. До речі, у нас вчора буквально вийшов сюжет про небезпеку штучного інтелекту.
Угу.
Якраз там ми розказували про те, як російська пропаганда використовує. Якщо ви пропустили, обов'язково на нашому YouTube-каналі це подивіться.
Угу.
Ну і, власне, про всі ці та інші події на фронті ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку наш наступний гість, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці пан Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітання.
Доброго ранку, вітаю вас.
Федеральна служба безпеки Російської Федерації заявила про зрив, як стверджується, операції військової розвідки України з викрадення російського винищувача МіГ-31, який оснащений гіперзвуковою ракетою «Кинжал». І от за версією ФСБшників, мета якраз полягала в тому, щоб використовувати цей літак для провокації проти найбільшої авіабази НАТО на території Румунії. Як би ви прокоментували ось цю заяву?
Ну, тут, знаєте, можна сказати просто, росіяни самі себе спалили, тому що <laughs> якщо перша половина історії, вона, в принципі, піддається хоч якійсь критиці, тому що ми мали подібні операції. Нагадаю, коли Головне управління розвідки цілого пілота з російським гелікоптером змогла виманити на українську сторону для того, щоб його дослідити, то тим паче робити якісь провокації в еру сучасних технологій. Ми бачимо, як досі на Україну хочуть покласти повну відповідальність за знищення північних потоків, то що говорити про викрадення літака, переганяння його під систему дії протиповітряної оборони НАТО, так і сама ж версія, здається, ну дуже-дуже і
Угу.
Угу.
дуже-дуже, скажімо, фантастичною, тому що ми знаємо, що НАТО не збиває російські літаки, в принципі. Тому тут є на обличчя точно російська інформаційно-психологічна операція, і насправді щось коментувати навіть не варто. Це, от бачите, чергова така зміна парадигми від Україну за 3 дня до того, що тепер в нас що є агентура не тільки британської, а й української розвідки, і тому це ж просто-напросто повернення до як там, сталінських часів або часів брежнівського застою, абсолютно ніякої різниці.
Угу. Так. Так.
Давайте тоді поговоримо про те, що з'явилася дуже така неочікувана інформація. За даними Kyodo News, близько 70% боєприпасів, які Росія використовує в війні проти України, вироблено неочікувано в Північній Кореї. І з початку повномасштабного вторгнення Пхеньян поставили Москві близько 6,5 мільйонів снарядів в обмін на російські військові технології. От скажіть, будь ласка, як довго може тривати така підтримка, якщо це правда? І це зараз КНДР вже спорожнює свої склади, чи вона встигає реально в реальному часі виробляти стільки снарядів, щоб закривати потреби РФ?
Друге питання: ні, не встигає, тому що це снаряди, які вони мали накоплені з часів Корейської війни, а це 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, коли була ще активна підтримка Китаю і Совєтського Союзу.
Угу. Угу.
А по-друге, відповідно, поки може тривати така співпраця, допоки скаже Китай, допоки вона і триватиме. Тому що КНДР для Китаю це, знаєте, така проксі-сила, яка відіграє роль певного балансира, бо Китаю ж
Угу.
Угу.
не потрібна Російської Федерації, йому потрібно, щоб війна тривала максимально довго і була затяжною, щоб послаблювалася Росія, Україна, Західний світ, а натомість Китай мав можливість до подальшого економічного зростання і мати свої амбіції на перерозподіл геополітичних сфер впливу.
Угу.
Тому це нам потрібно дуже і дуже чітко розуміти. 200 оборонних заводів Північної Кореї працюють виключно на російську оборонку. Росія сама може забезпечувати десь приблизно 3 мільйони снарядів на рік. Це тільки її власне виробництво. Для порівняння, Сполучені Штати і Європа спільно можуть виробити для України 1 мільйон 200 тисяч снарядів, і плюс 200 заводів північнокорейських так само на це працюють. І все одно росіянам не вдається нас зламати. І тому, коли говорять, каже, боже мій, знаєте, почалася битва за Куп'янськ, почалася битва за Покровськ, то розуміючи, які економічні потуги працюють проти нашої держави, на Російську Федерацію, взагалі стоїть величезне питання, як ми досі можемо утримувати
Угу.
Да.
лінію бойового зіткнення.
Угу.
Тому це однозначно факт, і ми тепер бачимо лише, от, як там, зустрічаючись на ефірах, що цей відсоток лише зростає. Спочатку це було 30%, потім Буданов сказав 50%, тепер уже 70%.
Так.
Масштаби і темпи витрати снарядів Російської Федерації, я думаю, кожен може оцінити сам.
Угу. Угу.
Ще про одну важливу таку наболілу тему хотілося б поговорити, тому що в мережі активно підіймається питання СЗЧ, самовільне залишення частини, дезертирства. І, зокрема, Офіс генпрокурора розкрив просто вражаючу статистику за період з 22 по 24 роки. З війська втекло менше людей, ніж за неповний 2025. Як ви думаєте, що можна зробити, щоб стабілізувати цю ситуацію і от повернути довіру до військової служби?
Та, ну, по-перше, що я можу точно сказати, що зробити так, щоб це одномоментно відбулося, не знає ніхто в Україні, тим паче ніхто не знає у світі, бо світ не знав такого затяжного конфлікту, і, відповідно, ті проблеми, які принесла ця війна нашій
Угу.
Угу.
державі, інші немає просто-напросто в кого повчитися. З того, що можна зробити, наш центр постійно займається темою мобілізації, темою рекрутингу, на це працюють окремі, окремі наші спеціалісти, окремі відділи та ініціативи, які зараз є, наприклад, в Офісі президента, того ж Павла Паліси, стосовно встановлення контрактів із чіткими термінами служби, те, що, власне, давно вимагало суспільство, чи вони
Угу.
Угу.
зараз справедливі до тих військових, які прийшли добровільно в 22-му році? Ні. Вони зараз намагаються якраз, власне, вирішити проблеми того ж СЗЧ і, власне, зміни з парадигми служби, яка сформована в українських людей в багатій мірі саме російськими інформаційно-психологічними операціями. Тому і медіаспільнота, громадськість має показувати цю альтернативу. Коли з одного боку є мобілізація, невідомість і невідомо скільки служити, з іншого боку є рекрутинг, є чіткі терміни служби, є можливість обрати свою посаду і піти служити туди, куди відповідно хочеться.
Угу.
Ось на цьому контрасті, ось цієї альтернативи, бо в нас в країні немає вибору зараз між хорошим і поганим, нас вибір постійно точиться між поганим і жахливим, і
Угу.
Так.
потрібно далі говорити, щоб якось вирішувати цю проблему. Без залученості всього суспільства, ну, просто-напросто її вирішити буде неможливо. Це те саме, як толерувати чи не толерувати відео з побиттям працівників ТЦК і перевертання.
Угу.
Можна, звісно, говорити з одного боку, що треба м'якше, з іншого боку закликати, що потрібно діяти жорсткіше, але, ну, в принципі, то тут має бути консолідована позиція суспільства, щоб суспільство в першу чергу не толерувало такі речі і щоб люди розуміли, що суспільство важливе, їхня військова служба і їхня мобілізація.
Угу.
От тоді можна поступово зрушувати це питання.
Угу.
Але це довга робота, і наших зусиль, ну, точно не вистачить, але це не означає, що цього не потрібно робити.
Угу.
Ну, але, як кажуть військові, нам своє робити.
Так.
До речі, окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького шукає нових бійців. Зараз хлопці боронять Україну на сході, захищають Київщину та небо над столицею, збивають ракети і дрони. І служба доступна на різних бойових і небойових посадах. Її деталі ви можете знайти за QR-кодом або за телефоном 050 562 02 22. Давай ще секундочку почекаємо, щоб люди встигли її записати.
Угу.
050 562 02 22 або зісканувати QR-код.
Давайте рухатись далі. В мережі з'явилося відео, ніби росіяни колонами заходять в Покровськ, і під прикриттям густого туману ворог просувається на легкій техніці через південні околиці. Скажіть, є підтвердження, що це відео було знято саме під Покровськом, і чи є інформація про те, скільки росіян зайшли в місто?
Так, наразі є інформація, зокрема від фахових геоосінтерів, що це відео дійсно було зняте на в'їзді у місто по трасі Е-50, яка веде із Донецьку у Покровськ. Але, знаєте, з цією новиною, на жаль, не поширилася інформація, що ця колона людей, ну, якщо їх так можна назвати, яка заходила в Покровськ, уже є кадри ефективного їхнього знищення ось оцих всіх колон.
Угу.
Зараз ми можемо говорити, що в місті приблизно 300 росіян точно зайшли, вони намагаються закріпитися, але в основному Покровськ залишається дуже і дуже великою сірою зоною. Більше того, наступного дня або через декілька днів з'явилося аналогічне відео, коли вже росіяни по цій же дорозі заходять без прикриття туману, саме продовжують інфільтрацію.
Угу.
Це пов'язано з тим, що, скоріше за все, 68-ма єгерська бригада, яка обороняла цей район, відійшла на заздалегідь підготовлені позиції для того, щоб от якраз, власне, і уникнути оточення.
Угу.
Те, що щодня українці дивляться на мапі Deep State і от хвилюються, і зрозуміло, і дають чіткі меседжі командуванню, що головне зберігати не руїни, а життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Ага. Угу.
Тому це війна, на жаль, інфільтрація росіян продовжується, але чому ми продовжуємо цю оборонну операцію? Тому що критично важливо якомога довше перемолювати їх в цих руїнах. Бо ми пам'ятаєте, коли після Авдіївки, коли після Бахмуту, коли після інших великих битв за міста, як за Вугледар, росіяни, переважаючи своєю масою, просто розтікалися по полям,
Угу.
Так.
використовуючи чисельну перевагу, і зупинити їх було дуже і дуже дуже важко. Наразі Покровськ точно відіграє таку роль ось цього бруствера, який не дає росіянам повторювати добропільську операцію, але в набагато більших масштабах.
Зрозуміло.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що змогли долучитись до ефіру і хоча б трошки цей туман війни розсіяти, принаймні для наших глядачів. Дякуємо і нагадаємо, що з нами на зв'язку був співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці пан Дмитро Жмайло. Дякуємо вам.